Зараз вам розкажу про правило трьох справ на день. Три справи на день — це про те, що ви можете виокремлювати кожний день три найбільш важливі справи, на ваш погляд, і виконувати їх з початку дня. Тоді, коли у вас є найбільша продуктивність, тобто це зранку. Як це робити? Вночі перед засипанням або з самого ранку ви прописуєте десь у блокноті або ще десь ще три справи, які, на ваш погляд, є найбільш важливими у цей день. І починаєте наступний день тільки з них. Це дає вам відчуття продуктивності, відчуття результативності та того, що ви не маєте перенавантаження. А перенавантаження — це дуже погана історія, і потрібно цього уникати. І ця вправа або такий підхід це є крута ідея.